Валентин Дідур нині у відпустці. Він військовослужбовець 115-ї бригади 1-го батальйону. Рік, як рятує поранених оборонців на передовій.
Стараємося якнайшвидше виїхати, щоб довести наших хлопців до медичної роти, де буде надаватися перша медична допомога.
На фронті Валентин Дідур відповідає за евакуацію військовослужбовців із гнізд збору поранених та доправлення їх до стабпунктів.
Сама більша проблема у військах і в підрозділах, і в медичному пункту – це відсутність військовослужбовців. Ми укомплектовані, мій медпункт укомплектований на 65-67%, тобто не вистачає людей.
Нині його батальйон рятує поранених на Донецькому напрямку. Там, каже, гаряче 24/7.
Якщо йдуть сильні на нас наступи, звісно, кількість наших втрат і поранень надзвичайно велика. А якщо менше, то менше у нас роботи. Але ми радуємося, коли у нас менше роботи.
Коли він виїжджає на нуль, дзвонить і каже, доба півтори, не буде зв'язку взагалі. Тоді життя зовсім по-іншому набирає свого відтінку, тому що, звичайно, я дружина, я мама, я переживаю за те, чи він повернеться назад.
Найцінніше – то людське життя. Своїх хлопців, каже Валентин Дідур, береже як зіницю ока.
При моїй службі року не втратив я ні одного свого військовослужбовця.
У цьому ланцюжку порятунку героїв вони разом із чоловіком виконують спільну справу, розповідає Світлана Дідур. Вона медичний директор Центральної районної лікарні.
Вони звідти перенаправляють сюди, і тобто ми доліковуємо тих пацієнтів, яких вони врятували там на передовій.
Олег батьківщину пішов боронити з перших днів повномасштабного вторгнення РФ. За рік отримав друге поранення. Цього разу, розповідає, лікарі дивом врятували його ногу.
Ногу врятували. Я коли прив'язував її взагалі скотчем до палки. Ну, вона відлетіла, я її так чик прив'язав, в Покровську поставили, і все нормально. І далі її рятують, все добре. І буду ж поставлять зараз там пару пластиночок, все, і підемо далі. Ворога виженем, не хвилюйтеся. <laughs> То, що там влада, там щось там, це, ну це нас не хвилює, вони там, це їхнє, а нам треба захищати батьківщину.
Рятувати оборонців до перемоги буде і Валентин, бо в українців, каже, це єдиний спосіб вижити на рідній землі.
Якщо ми цього не зробимо, за нас ніхто цього не зробить. Я думаю, що мотиви мають бути всіх чоловіків, які можуть. Я розумію, що за 50 ми вже не натовські стандарти, ми не можемо в цих броніках ходити. Ну, настав такий час, ми повинні себе випробувати.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.